Приїхали сюди в вересні двадцять п'ятого, двадцять першого року. Да, якраз пере-, рік перед повномасштабним. Спочатку на зйомній квартирі, а потім чекали, поки добудується будинок, здасться і переїдемо вже в власну квартиру. Ну, нам в комплексі все сподобалось. І інфраструктура, і сам підхід, концепція, що немає закритих територій, немає шлагбаунів, машини можна де завгодно. Така інфраструктура, що можна, коли закінчиться комендантська година, можна в три години ночі вийти і зайти в магазин цілодобовий, аптеку цілодобову і купити все, що потрібно.
Коли ми вибирали, говорили, то моя умова була така, що я могла в пішій доступності садочок, школа, лікарня, поліклініка і, і центр міста.
Да. Зручно доїхати до Києва, що громадським транспортом, що, що на автомобілі. Ну, мости це, ну, завжди з цієї сторони це мости, але ну, нормально. За, за тридцять хвилин ти вже в центрі Києва. Я більше тішусь, що їм подобається. <laughs> Що, що, що вони щасливі тут зі мною, то, то це саме, що, ну,
Ну, більше часу в кварталі проводжу я з меншою дочкою після садочка, або коли є вільний час, гуляємо на майданчиках, багато є достатньо. Відпочиваємо, вона на самокатах любить кататись, і дуже добре, що є тут недалеко парк, зелена зона, можемо прогулятися, і навіть якщо вона вже втомилась, то нам недалеко вертатись. На місці ми.
просто можна гуляти по, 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 по кругу, по, по кварталу вечором, особливо там навіть є місце, де видно захід сонця, що будинки його не, за, не, не затуляють на горизонт.
Да.
Ну, я з подружками своїми е, часто ходимо в Маркмол або в Епіцентр. Е, ще гуляємо в Сосновому парку. У нас є, в мене є подружка, в якої є менша е, сестра Ладиного віку, то вони також дружать. І ми іноді беремо їх з собою і гуляємо разом. Тут хороший район, тут є чим зайнятися, є куди піти.
Ти кажи.
Все, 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 все добре з сусідами, з деякими дружилися, організованість теж, ну, ми на початку двадцять другого тільки як відійшли ворожі війська, одразу організувалися, це, і купили генератор, щоб запустити насоси, ну, тобто все. Все так. Є, звісно, є всякі нюанси, хтось музику пізно включає, хтось працює, ремонт робить до кінця, але все, все вирішується, все дуже людяно, я б так сказав, тому все нормально з сусідами.
Ми гуляли, і дідусь гуляв з внучкою, і йде з пару вінтиків несе і отвертку. І каже, що ти? Я кажу, на що вам? А він розказує, бачив, там десь відкрутилося, пішли на майданчик, закручу. Приходить, каже, вже закручено.
Ну, я би сказав, що вони не пожаліють, так якби переконувати, ну, це складно, це суб'єктивний вибір. Комусь все, все-таки подобаються п'ятиповерхові будиночки, де всі сусіди один одного знають, а комусь двадцятип'ятиповерховий, де я знаю тільки людей, з якими зустрічаюся в ліфті, да, на майданчику.
На майданчику.
Тому це, це все індивідуально, але хто вибере, я точно був переконаний, що вони не пожалкують.